Зима – це період інтенсивної роботи енергосистеми країни. Але допомогти енергомережам здолати навантаження може кожен споживач. Як саме раціонально споживати електричну енергію. Сьогодні ми запитали у черкащан, як працюють енергомережі у їх будинках та чи заощаджують вони електричну енергію. У вас у будинку енергомережі працюють?
Да.
Ну, буває, я в частному секторі в районі Казбета живу, університетський. То там буває, коли оце сніг пішов, то відключали, десь мережу, може, повредили. А так, вроді проблем немає.
Все справно, все працює.
Да, все справно, стабільно працює.
В принципі, задовільно.
Скажіть, будь ласка, а чи задоволені ви зараз, як працюють наші енергетики?
Ну, поки місь не виключають.
А як у вас енергомережі в будинку працюють справно?
Ну, поки місь, да.
Взагалі енергомережа працює добре без збоїв. Ну, я би порадив, знаючи зараз, що в країні війна, от з точки зору свого військового, то я міг би сказати, що краще зараз набагато економити, щоб зимою, коли випаде більше снігу, більше опадів, коли будуть заморозки, щоб не було проблем. Бо то, що тоді буде перенагрузка енергосистеми, будуть збої, будуть відключення і, соответственно, будуть проблеми зі зв'язком, і це дуже погіршить і економічний стан в країні, і погіршить зв'язок між рідними.
А скажіть, будь ласка, а ви економите світло?
Ну как же.
А як саме?
Выключаем лампочки все, которые не нужны. Перешли на энергосберегающие лампочки, все. Ну, таким способом.
Включаю тільки там на кухню зайшла і телевізор. Ні, ну там машинка, ну коли як я одна живу.
Звичайно.
А чому?
Ну, як мінімум, тому що наша енергетика зараз в найкращому стані. Так що треба по-любому економити.
То ми зараз живемо, то ще є світло нормально, а в других регіонах його взагалі менше. А так треба економити, щоб вистачало всім. Ми покупляли собі енергозберігаючі лампочки, поміняли по всьому будинку, щоб були.
А скажіть, будь ласка, ви економите ви електричну енергію?
А як же?
А як саме?
А так лишнє не горить. Що не треба, не включаю.
Так, звісно.
Як саме?
Я поставив замість двох одну енерголампу, та от також маю дуйчик, я його абсолютно зараз не включаю. Я просто-напросто, де були якісь пробої в вікнах, я їх позадував і максимально утеплив кімнату, квартиру, щоб, ну, економити максимально світло. Зараз ще не так холодно не включати ті самі дуйчики, заміняти ті самі енерголампи, набагато менше користуватися електроенергією, чим можливо. Мінімізувати її максимально.
Наші енергетики скоро святкуватимуть своє професійне свято. Що би ви могли їм побажати, передати?
Сили і терпіння на наступний рік.
Бажати побільше сил, щоб вони трималися, побажати здоров'я.
Здоров'я, успіхів в роботі і щоб все було хорошо, мир було. Це саме головне.
Ну і побільше, як кажуть, матеріалів.
робочих. Тобто трансформаторів і все інше, щоб у нас було. Тоді, я думаю, все й буде добре.
Без аварійної роботи. І щоб наша енергетика тільки розвивалась і покращувалась. Тому що з енергетикою все стоїть. Без енергетики не буде ні води, нічого.
Бажаю їм міцного здоров'я, миру. У мене зять енергетик, вдячні їм за те, що реагують вчасно. Хай будуть щасливі, здорові їхні сім'ї.